Гастрольну мапу театру рівні можливості у виразних Львів. Відгукнулися на запрошення волонтерів. 16 акторів, серед яких семеро з обмеженими можливостями підкорили сцену міського палацу культури імені Гната Хоткевича. Нас прийняли просто невероятно, дуже здорово, як організатори, так і твітері. Аплодір виходили к сцені просто не хотіли нас відпускати, навіть кричали «біз». Одається вистава з семи окремих історій, кожна з яких навантажена філософським змістом. Авторка сценарію та режисерка Маріана Самбатян каже: особисто дебютувала у ролі акторки, грала брюнетку та блондинку. А от Ірині Петровській дісталася роль Віри, яка перебуває у шлюбі з Віталієм. Обоє у інвалідних візках. Ситуація з життя. Персонажі асоціюються з виконувачами ролей. Втім, це єдина схожість за сюжетом. Сімейна пара свариться. Для нас э, вот эта сценка была как бы открытием для себя. Мы учились, очень много мы учились вот этих отношений. Я училась немножко дерзить, потому что мне надо было с иронией относиться к его поступкам. И мне было немножко обидно, что вот как он кричал на меня, он в жизни на меня не, не кричит. У нас нет никаких пафосных у э, но все просто. Минимализм, я бы сказала, немного, камерный спектакль, если можно так выразиться. Э, но все... Э, самые тонкости идут на эмоции. Каждая из историй несет не только то, что касается людей с инвалидностью, но и здоровых людей в том числе. Каждый из нас иногда бывает испытывает страх, боль, грусть и чувствует себя беззащитным. Даже самый сильный человек может испытывать боль и слабость. До західної України акторська трупа прямувала потягом, декому побачити Львів пощастило вперше в житті. Поратися з незручностями подорожі допомагали волонтери. Втім, запоріжці відзначають, місто Лева значно більше пристосоване до людей із особливими потребами. Там есть трамваи, которые приспособлены для людей на колясках, платформы, на которые он подходит, что можно, не вытягивая даже пандуса, туда забраться. Трамваи у нас есть, но они не приспособлены для колясок. скополые автобусы у нас тоже есть, но мне кажется, ну я не могу точно утверждать, но мне кажется, что их там больше. Всегда нужно предлагать помощь, и, возможно, не всегда даже помощь вы окажете нужную, не всегда знаете некоторые тонкости общения с людьми, да, как помочь, как тоже коляску понять. Сможете ли вы вообще да, там, поднять или где там, как что сказать правильно? Эти люди очень ценят самое главное внимание и заботу, и главное, что вы это хотите проявить. Вот это для них очень главное. Моральная поддержка, эмоции, положительный позитив это вот для них действительно очень главное. Натхненні успіхом акторська трупа театру Рівні можливості планує відвідати ще не одне українське чи навіть закордонне місто із благодійною метою. Кошти виручені від вистави у Львові спрямували на підтримку онкохворої жінки.